Привіт! В цьому відео я розкажу про всі доступні шорткати в N8N, так звані гарячі клавіші. Ви дізнаєтесь, як їх використовувати не тільки для того, щоб прискорити вашу роботу, але й отримувати задоволення від самого процесу розробки, тому що шорткати — це не просто економія часу, це ще й зручність, яка робить роботу з N8N приємнішою та продуктивнішою. Забігаючи наперед, я відразу скажу, що не всі шорткати використовую я особисто, проте саме для вас вони можуть бути корисними. Тож дивіться уважно, можливо, ви знайдете щось, що зробить вашу роботу з N8N ще швидшою та зручнішою. Показувати буду на прикладі macOS, проте ви спокійно зможете використовувати їх і на Windows. Просто коли я кажу Command, використовуйте Ctrl, а у випадку Option використовуйте Alt. Найперший шорткат, який я хочу показати, це той, який дозволяє зберігати робочий процес. Наприклад, ми додали там якийсь тригер, будь-яку ноду, та нажимаємо Command-S для того, щоб зберегти. Перемістили, бачимо, що потрібно збереження, Command-S, збереглось. Супер. Не треба постійно мишкою клацати на цю кнопку. Також нам постійно потрібно створювати нові workflow, зазвичай це робиться ось тут, та нажимаємо Workflow. Проте для цього існує команда окрема, Command Option N, та відразу переходимо в новий робочий процес. Добавимо також якусь ноду. Для того, щоб приближувати та віддаляти наш канвас, ми можемо нажати клавішу Command, курсор мишки перетвориться на ось таку руку, та колесико мишки віддаляємо та приближуємо потрібну нам сторону. Також, тримаючи клавішу Command, ми можемо лівою кнопкою переміщатися по самому канвасу. Для того, щоб запустити чи протестувати workflow, зазвичай ми курсором нажимаємо ось цю кнопку. Ця дія є доволі така популярна, її потрібно виконувати постійно, тому для цього існує також шорткат, нажимаємо Command-Enter. Також забув сказати, якщо ми віддалилися від своїх нод, ми можемо скинути цей зум клавішою 0. Якщо ми загубили наші ноди, нажимаємо клавішу 1, і ми повертаємось. Наступні шорткати призначені для самих нод. Деякі з них є очевидні, так, наприклад, відкрити налаштування конкретної ноди подвійним кліком. Проте наступний шорткат не такий очевидний. Добавимо ноду виконання Sub-Workflow, виберемо якийсь для прикладу. І для того, щоб швидко відкрити робочий процес, який ми тут застосовуємо, потрібно нажати Command та двічі на ноду. В новій вкладці відкривається потрібний робочий процес. Шорткатом Ctrl-A ми можемо вибрати всі ноди, переміщати їх. Та якщо ми нажмемо Command-C, це скопіює їх, Command-V вставить. Скопіювалася тільки ця нода, тому що цей тригер може бути на робочий процес тільки один. Якщо ми скопіюємо ось ці ноди та вставимо, вони копіюються коректно. Також ми можемо їх вирізати командою Command-X та вставити в іншому робочому процесі. Якщо ми хочемо відмінити дію, Нажимаємо Command-Z, та якщо ми хочемо повернути назад цю дію, нажимаємо Command-Shift-Z. Це така собі відміна відміни. Також ми можемо за допомогою стрілок переміщатися по нодах. Для цього потрібно вибрати ноду та пересуватись в потрібному напрямку. Для того, щоб вибрати всі ноди в певному напрямку, зажимаємо Shift та стрілку. Деактивація нод відбувається за допомогою клавіші D. Можемо деактивовувати будь-яку кількість. За необхідності можна припінити дані в ноді за допомогою клавіші P. Аналогічно вони відпінюються. Backspace видаляє ноду, Enter заходить в налаштування, та один з найбільш часто застосовуваних шорткатів – це перейменування ноди. Щоб це зробити вручну, нам потрібно зайти в налаштування, нажати ось тут та перейменовувати, що є незручно. Набагато зручніше просто нажати клавішу F2 та перейменувати. Перед цим не забудьте вибрати необхідну ноду. Тепер перейдемо до інтерфейсу в загальному. Клавішою Tab ми можемо відкрити список всіх доступних нод. За допомогою ось цього оранжевого індикатора розуміємо, на якій категорії ми знаходимося, та за допомогою стрілок можемо переміщатися. Стрілка праворуч заходить в необхідну категорію та вибирає необхідну ноду. Таким же чином ми можемо її додати. Також, якщо нам потрібно закрити цей список, ми можемо нажати клавішу Escape. Це працює із налаштуваннями конкретної ноди. І в самому кінці покажу шорткат, який я використовую постійно. Добавимо ноду set для прикладу, створимо якусь змінну. Та дуже часто ми не застосовуємо тут статичне значення, нам потрібно використовувати expression, кожен раз явно це вказувати, нажимати. Проте для цього існує також окремий шорткат. Просто виділяємо наше поле та нажимаємо клавішу дорівнює, після чого режим перемикається. Це були всі шорткати, які я хотів вам показати. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Тут буде ще багато цікавих порад та лайфхаків. Якщо я щось пропустив, пишіть в коментарі та до зустрічі в новому відео.